Б'юсь об заклад, таку грузинську запіканку із баклажанами будуть їсти абсолютно усі, навіть ті, хто ненавидить овочі і баклажани. Це неймовірно смачно і просто готується. Записуйте. Беремо 500 грамів фаршу, додаємо сіль, перець, улюблені спеції. Беремо декілька середніх помідорів і нарізаємо не дуже тонкими кільцями, по декілька міліметрів. Беремо баклажани і кабачки і нарізаємо так само. Бажано, щоб вони були плюс-мінус однакового діаметру. Знаходимо форму для запікання і викладаємо шарами почергово. Спочатку баклажан, потім фарш, помідор, фарш, кабачок і так по колу. Після того, як форма повністю заповнена, готуємо соус. Для нього беремо сметану, додаємо декілька подрібнених зубків часнику, кетчуп чилі, з ним смачніше, все перемішуємо, розподіляємо рівномірно і випікаємо 50 хвилин у мультиварці або духовці. Потім подрібнюємо зелень, це може бути петрушка або кінза, додаємо перетертий на терці сир і присипаємо зверху. Запіканка готова. Це дуже гарно, а ще дуже смачно. Підписуйся!